Львівгаз оголосив війну тим, хто принципово ігнорує їхні платіжки. Газовики вже відрізали понад 500 помешкань злісних неплатників.
Ми мусимо відключати подачу газу.
Ну а що я маю робити? Я сиджу без роботи, роботи нема.
Ми віримо, але в нас така робота.
На Львівгазі бідкаються легковажні городяни. На сьогодні заборгували вже близько 30 мільйонів гривень. І щомісяця сума лише зростає. Відтак було створено 16 оперативних бригад і 30 мобільних груп, які їздять містом і перекривають газ. Загалом же у списку на відімкнення майже 30 тисяч абонентів.
Ми приїжджаємо, людина каже, так, я вже йду платити. І ми почекаємо годину, поїдемо на слідуючу адресу, приїдемо, покажуть квитанцію, ми не будемо закривати їй газ. Тобто ми вже відносимося до людей також з розумінням. Нам не важливо закрити газ. Ми не проти. Якщо люди будуть платити, ми газ не будемо закривати. Нам важливо, щоб люди проплатили.
За повторне під'єднання до газової мережі, розповідають майстри, окрім боргу, доведеться заплатити щонайменше 70 гривень.